Так, продовжуємо робити ось цю третю смужку чорні зигзаги. Зараз. Це ось ця смужка. Ми тут починали робити от з цього моменту. Ну, з того, це от у нас, так би мовити, серединка. Ну, це в мене трошки вона не зовсім серединка, тому що я не роблю повністю весь виріб. У вас воно має бути по центру. І коли ми йдемо сюди, спускаємося через ті ячейки, бачимо, що тут центр між отими петлями. Тобто, як такого центру немає, він трошки в нас зміщений. І якщо ми почнемо звідси робити або звідси, в нас края будуть трішечки на один рядочок несиметричними. Так, я приєднала подвійну нитку от цю петлю чорну. З одної сторони дві чорних бісеринки і з других. Посерединці я петлею приєдналася подвійною ниткою. І набрала, зробила такий перший набір. Дві чорних, 12 золотих, 6 білих, 6 чорних, 4 золотих, 7 білих. Повторюю, 2 чорних, 12 золотих, 6 білих, 6 чорних, 4 золотих і 7 білих. Розвертаю роботу і в золоту біля чорної проходжу в напрямку догори. 3 золотих і 2 чорних. 5 пропускаємо, шосту проходимо. Це остання шоста. 3 чорних, 2 білих. 5 пропускаємо, шосту проходимо. 1, 2, 3, 4, 5. Це остання біла біля золотої.
3 білих, 2 золотих. 5 пропускаємо, в шосту проходимо. 1, 2, 3, 4, 5 і в шосту проходимо. Так. Тепер у нас набираємо 2 золотих, це вони будуть відноситись до сіточки. В стовпчик у нас іде 4 золотих і 2 чорних. Тобто ось такий набір. 6 золотих, 2 чорних. І проходимо в наступну петлю. Бачите, лягаємо ниточку, вкладаємо між чорними дві з одної сторони, дві з другого боку. І через 6 бісеринок спускаємося донизу. Тобто це стовпчик. 2 чорних, 4 золотих. Тепер йдемо донизу. 2 золотих, 3 білих. Через першу білу по ходу роботи. 2 білих, 3 чорних. Через чорну. Середня з набору по 5. 2 чорних, 3 золотих. Через золоту. 5 білих. Проходимо через третю білу по ходу роботи. Зліва у нас залишаються золоті бісеринки, ми проходимо через третю білу. От. Далі йдемо догори, набираємо 7 чорних і проходимо через середню білу. Там було 5 бісеринок, ми через середню пройшли. Далі набираємо 5 білих.
Через останню золоту. Вона середня з набору по 5. 3 золотих, 2 чорних. Через останню чорну. 3 чорних, 2 білих. Через останню білу. Так, тепер ми доходимо до стовпчика. 2 білих, це до сіточки у нас іде, 4 ж білих і 2 чорних. Тобто набір 6 білих і 2 чорних. І проходимо в білу петлю. Так, вкладаємо нитку між парами 2 білих і 2 білих. І через 6 бісеринок, 2 чорних і 4 білих, проходимо донизу. Так, набираємо 2 білих і 3 чорних через чорну донизу. 2 чорних і 3 золотих через першу золоту донизу на середнє з набору по 5. 5 білих через середню білу. 5 чорних через третю чорну. Тепер розвертаємося догори, набираємо 7 чорних. Ой, золота причепилась, так, 3. 7 чорних. В середню з набору по 5 напрямку догори. 2 чорних і 3 білих. Через середню білу догори. 2 білих і 3 золотих. Через останню золоту. Середнє з набору по 5. 5 чорних.
Через останню чорну. Так, а зараз у нас будуть з'єднуватися ось ці стовпчики. Зараз я вам покажу. От ми дійшли до того моменту, один білий стовпчик є. Зараз ми будемо робити другий білий стовпчик. Тобто ми наберемо 6 білих і пройдемо через 2 чорних, зачіпимося за ниточку і вернемося через стовпчик. Так, 2 білих і 4 білих. Тобто разом у нас буде 6 білих. Так, проходимо в чорні бісеринки, під низ, отак, під петлю ми проходимо, під білу цю петлю проходимо, зачепилися там ми за ту нитку і проходимо донизу через 2 чорних і 4 білих бісеринки. От. Ми з'єдналися. Так. Тепер у нас іде 5 білих через середню чорну, 5 чорних через золоту останню, у нас середня з набору по 5, 3 золотих і 2 білих через останню білу, 3 білих, 2 чорних, через третю чорну, третю це рахується від ключової. От у нас ключова 1, 2 і в третю ми пройшли. Тепер розвертаємося догори 4 чорних, 3 білих. Через першу білу по ходу роботи. 2 білих і 3 золотих. Через першу золоту. 5 чорних. Через середню чорну. 5 білих.
Всюди ми проходимо через середню, бо у нас сіточка на 5 бісеринок. Так. Тепер ми заходимо, у нас буде золотий стовпчик. Так, 2 золотих, далі 4 золотих і 2 чорних. І заходимо в петельку, там, де коричневі бісеринки. 2 золотих зліва, 2 коричневих справа. І через 4 бісеринки, ой, 6 бісеринок ми спускаємося. 2 чорних і 4 золотих ми пройшли вниз. Так, тепер у нас 5 золотих через середню білу, 5 білих через середню чорну, 5 чорних через останню золоту, 3 золотих і 2 білих через останню білу. Розвертаємося догори, 4 білих і 3 золотих. Через першу золоту по ходу роботи на середнє з набору по 5. Підтягуємо. Так, тепер у нас іде 5 чорних через середню з набору по 5, 5 білих через середню з набору по 5, 5 золотих, середнє з набору по 5, 6 золотих і 2 чорних. І в наступну пару. Не верніше, не пару, а в наступну петлю, бо тут 4 бісеринки в нас, а не 2. Так. І через 6 бісеринок спускаємося донизу. Так, тепер подивіться, от у нас два краї симетричних. От з того моменту, як ми зараз почнемо робити, так само от тут вийдете через 6 бісерин і то саме будемо робити. Отут 5 золотих і тут буде 5 золотих. І так далі от буде йти саме з цього моменту. Так, я продовжу з цієї сторони. 5 золотих, Через середню золоту донизу. 2 золотих, 3 білих. Через середню білу. 2 білих, 3 чорних. Через середню чорну донизу. 2 чорних, 3 золотих. Через останню золоту. Розвертаємося догори, 7 білих. Через останню золоту, вона середня з набору по 5. 3 золотих, 2 чорних. Через останню чорну. 3 чорних, 2 білих. Через останню білу. 3 білих, 2 золотих. Через середню з набору по 5 золоту. Тепер 6 золотих і 2 чорних. Через наступну петлю прокласти ниточку між двома коричневими і двома золотими. Через 4 золотих донизу, 2 чорних і 4 золотих. Йдемо донизу. 2 золотих, 3 білих. Через середню з набору по 5 білу. 2 білих, 3 чорних. Через чорну. Середня з набору по 5. 2 чорних, 3 золотих. Через середню з набору 5 золоту. 5 білих. Через третю білу по ходу роботи. Розвертаємося догори, 7 чорних. Через середню білу з набору по 5. Йдемо догори, 5 білих. Через золоту. Середня з набору по 5. 3 золотих і 2 чорних.
Через середню чорну. 3 чорних, 2 білих. Через середню з набору по 5. Так, 6 білих і 2 чорних. І проходимо через наступну петлю. Вертаємося через 6 бісеринок. А тепер йдемо донизу. 2 білих, 3 чорних. Через середню з набору по 5 чорну. 2 чорних, 3 золотих. Через середню з набору по 5 золоту. 5 білих. Через середню білу. У нас середня з набору по 5. 5 чорних. Через третю чорну. Вертаємося до гори, набираємо 7 чорних. Середня з набору по 5 чорну. 2 чорних і 3 білих. Через середню з набору по 5. 2 білих і 3 золотих. Через середню з набору по 5. 5 чорних. Через останню чорну. 6 білих. Так, 6 білих. І тут ми проходимо через 2 чорні, так як ми вже робили. 2 чорних. Під низ, щоб зачепитися за нитку. І вертаємося через 2 чорних. Так, в дві нитки трішки важко.
Так, я собі допомогла інструментом. Так, 2 чорних пройшла і 4 білих. Якщо у вас дуже туго проходить, крутіть голочкою і обережно протягайте, щоб не зламати бісеринку, бо доведеться потім це місце переробляти. Так, от. В принципі, це вже в нас іде повтор. Зараз я покажу, як приєднатися і піти в цьому напрямку. Так, заправила нитку в голку. Нитка подвійна, і так я зараз через ту петельку проходжу. От я зачепилася за нитку і проходжу через 6 бісеринок донизу. Так, далі 5 золотих. Через середню з набору по 5 золоту проходимо. Так, 2 золотих, 3 білих. Через середню білу. 2 білих, 3 чорних. Через середню чорну. 2 чорних, 3 золотих. Через останню золоту. Тепер вертаємося до гори 7 білих. Через останню золоту. 3 золотих, 2 чорних. Через чорну останню. 3 чорних, 2 білих. Через останню білу. 3 білих, 2 золотих. Через середню золоту. Так, 6 золотих, 2 чорних. І через наступну петельку. Так, і через 6 бісеринок донизу.
2 золотих, 3 білих. Через першу білу по ходу роботи. 2 білих, 3 чорних. Через першу чорну по ходу роботи. 2 чорних, 3 золотих. Через першу золоту по ходу роботи. 5 білих. Через третю білу по ходу роботи. Розвертаємося догори, 7 чорних. Так, через третю по ходу роботи білу. На середнє з набору по 5. 5 білих. В останню золоту. 3 золотих, 2 чорних. Через останню чорну. 3 чорних, 2 білих. Через останню білу. 6 білих і 2 чорних. І наступну петлю між золотими і коричневими ниточку прокладаємо. Вертаємося через 6 бісерин донизу. 2 білих, 3 чорних. Через першу чорну по ходу роботи. 2 чорних, 3 золотих. Через середню з набору по 5. 5 білих. Через середню з набору по 5, 5 чорних. Через третю чорну по ходу роботи. Розвертаємося догори, 7 чорних. Через середню з набору по 5. 2 чорних і 3 білих. Через середню з набору по 5. 2 білих, 3 золотих.
Через середню з набору по 5. 5 чорних. Через останню чорну. Так, 6 білих. І от у нас знов спільна верхівка, от біла. Проходимо через 2 чорних, попід низ через петлю, донизу через 2 чорних і 4 білих. І далі йде повтор. Краї симетричні і, відповідно, однаково початок звідси і звідси буде. Так, ще я хочу вам сказати про той момент, коли я говорила, що в нас, наприклад, несиметричні края. Дивіться, з тої сторони у нас один золотий стовпчик, а з того краю два золотих стовпчика. Я маю на увазі після цього білого трикутничка один. Справа у нас чорна та смужка трішки довша, ніж зліва. В принципі, це можна так залишити, це не критично. А можна зробити, хто захоче, от в це місце зробити два золотих стовпчика. Аналогічно, як ми тут робили два білих, зробити два золотих. Але це може бути помітно. Так що дивіться, або робите десь два золотих стовпчика, або просто так залишаєте. Далі продовжуйте самостійно. Ми зустрінемось в третій частині, де будемо робити трикутнички і низанки.